MoonLight Tales. Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки. Смуток. Сльозинка Тари. Тема: Смуток і прийняття. У тихому куточку лісу біля озера, що блищало немов скло, жила маленька черепашка на ім'я Тара. Її панцир був прикрашений золотими цяточками, схожими на зорі. Вона любила сидіти біля води і дивитися, як небо відбивається у хвилях. Тара зазвичай була спокійною і радісною. Вона малювала листочки, збирала гладенькі камінці, слухала, як шелестить очерет. Але одного ранку, коли вона прокинулась, світ здався важким. Небо було сірим, дощ тихенько стукав по її панциру. Звук був лагідний, та в серці було ніби тінь. Вона не знала, чому сумно, просто все здавалося блідим, безбарвним. «Що зі мною?» – подумала вона. «Чому все так сумно?» Звучить. Вона цілий день просиділа під своїм листком, не виходячи на двір. Коли поруч застрибав її друг, зелений жабеня Міро, він здивовано нахилив голову. «Таро, ти чому сховалась? Ходімо, там калюжа, як дзеркало». «Не хочу сьогодні грати», – зітхнула вона. «Ти захворіла?» «Ні, просто сумую». Міро замислився. «Тоді треба розвеселитися. Можемо жартувати або співати». Але Тара похитала головою. «Ні, думаю, мені просто потрібно трохи побути сумною». Жабеня не зрозуміло, але сів поруч. Вони мовчали. Дощ продовжував падати. Кап-кап-кап. І раптом Міро прошепотів. «Чуєш? Це ж музика!» Тара прислухалася. І справді, краплі били рівно, немов у ритм. Повітря пахло чистотою, свіжістю, і в серці стало трохи спокійніше. «Мабуть, смуток схожий на дощ», – сказала вона. «Він поливає щось усередині нас». «Поливає? Так, після дощу виростають квіти. Може, і в серці так само, після сліз виростає щось добре».
Мірос посміхнувся і поклав біля неї камінчик, плескатий, гладенький. Це буде наш камінь дощу. Ми залишимо його на згадку. Коли сумно, можна просто посидіти і почекати, поки пройде. Тара обережно торкнулася камінця. Він був прохолодний, але приємний. «Дякую, Міро», – прошепотіла вона. «Добре, що ти поруч. Жаби завжди чекають, поки дощ закінчиться», – усміхнувся він. Наступного ранку світ був тихий і чистий. Хмари ще пливли, але озеро сяяло сріблом. Тара відчувала спокій. Вона поклала камінчик на спину між своїх золотих цяточок і рушила стежкою. Коли хтось питав, чому ти усміхаєшся після дощу? Вона відповідала, бо навіть сльози допомагають чомусь вирости. Мораль. Сумувати не соромно. Смуток, як дощ, зволожує серце, щоб у йому могли прорости спокій і доброта. Наша казка добігла кінця. Але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.